Порозкладали все в порядку шахмат. Місця роздали, не дали ходи. Хтось в паніці, у когось тільки захват. Із текстів випливають з тонами води. І білий кінь відмився від намули, у чорне зодяглися пішаки. На паузі хода. Усі заснули. Очікують сигналу про початок гри. Обмежені ходи на площі місця. Тут кожен має свій квадрат. Пішак зупиниться тоді, коли наїсться. Чи понесе багато втрат.